Шановні присутні, дітки, казаки і всі остальні, хто тут на нашому святі. Сьогодні ми відзначаємо двойне свято. День Покрови, а в День Покрови, як ви знаєте, завжди відмічається День козачества. Казаки завжди були, так сказати, хоробрими, були завжди на першому місці, захищали нашу рідну Україну неньку. Поэтому я вас всіх поздравляю з цим святом, бажаю всім здоров'я і, головне, миру. Дай Бог всім вам щастя.
Доброго дня, шановні присутні. Коли мені запросили мене на це свято прийти, я з задоволенням прийняв його, відмінив поїздку, та, що в мене була по плану, для того, щоб зустрітися з вами, поздоровити вас з двойним святом. А тепер, як говорять, і тройне буде свято, День захисника вітчизни. Побажати нашому козачеству, яке розвивалось і розвивається в Новобузькому районі, продовжувати ці традиції, тому що ми бачимо, що маленьке покоління і молоді козаки, які вже є представниками у вашій громаді, це представники Новобужжя нашого, представники, які будуть берегти традиції козаків, а козаки це були дійсно захисники нашої України. Вони захищали і захищатимуть всі ті починання, які є в українській землі. Я хочу поздоровити вас від себе особисто, від депутатів районної ради з святом Покрови. Хай вона принесе благословіння на наші голови, на нашу Україну і принесе мир із сьогоднішніх днів, щоб наші хлопці, які дійсно захищають Україну, 226 чоловік, мобілізованих з Новобузького району, зараз виконують свій обов'язок захисника, знаходяться в зоні АТО, ремонтують техніку воєнну, відновлюють нашу армію, щоб вони повернулися швидше до своїх сімей, до своїх осель, до своєї роботи. Хочу поздоровити вас також з Днем козачества і побажати, щоб в цьому кругу на слідуючий рік і з годами все більше і більше було, щоб територію оцього вашого табора треба було розширяти, або може переходити на стадіон Колос і там поставити стовп і переносний, і теж так проводить оці всі заходи. Всього вам найкращого, миру, добра, достатку, всього хорошого.
Слава Україні! Желающие ще виступить?
Я.
Сейчас старі виступлять і.
Добрий день. Хочеться привітати з великим козацьким праздником Днем Покрови. Це був самий великий праздник, був і є, і буде, надіюся, у козачестві. Ну, як офіцер Збройних сил, <clears throat> сьогодні також відмічатимуть День Збройних сил України. Хочеться побажати нашим, як кажуть, нашому малому поколінню, щоб вони зарані готували себе, були спортсменами, не курили, не пили, щоб були настоящими здоровими цими солдатами, козаками. То, що якщо будете сильні, ви будете все вміти на своєму, як кажуть, жизненном, на жизненной пути, ну, по-русски хай буде. <clears throat> Хочеться нашим хлопцям, які воюють зараз <clears throat> в АТО, теж повернутися живими, допомагати їм треба, особливо фермерам, як фермер теж свою частку вже вніс і відремонтували техніку. І так допомагаємо. І надію, що це буде продовжуватися до повної перемоги. Ну, зичу всім сьогодні, як кажуть, спортивних, хто буде участвувати, спортивних досягнень. І саме головне, всім здоров'я і миру над нашим українським небом. Дякую.
Запорізька Січ. Мабуть, немає жодної людини в Україні, яка б не знала про славну Запорізьку Січ.
Запорізька Січ – це те гніздо, звідки вилітають горді й дужі, як орли, козаки. Звідси розвиваються воля і козацтво на всю Україну.
За шляхами, за дорогами, за дніпровськими порогами, за лісами, за високими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильною і Україну свою рідною, як зіницю, берегли.
Дозволите, шановне товариство, мені слово сказати. З 2007 року в нашому місті вже працює і розвивається козацький рух. За цей період вже виховано не одного хлопця в цьому товаристві. І Слава козацька не на папері писана, вона зрощена кров'ю козаків на нашій українській землі. Крім того, всі ми знаємо, що на цьому місці, де зараз стоїть Новий Буг, було створено поселення запорізького козака Якоба Куцого. І тому, напевне, цей дух з тих часів ще не вивітрився з нашої землі. І тому, як ви бачите, козаки є. Козаки – це є самоорганізовані люди, які дійсно, от, бачите, для загального блага створили цей майдан, де ви можете тут бути присутні, де ви можете приходити будь-який час, відпочивати і так далі. За цю роботу хлопці не отримували гроші, але навпаки вкладували свій труд і свої кошти і зробили це таке чудовий майдан. Тому я хочу сьогодні привітати всіх вас з сьогоднішнім святом, але сьогодні <clears throat> в цьому році події, які сколихнули весь світ, не тільки Україну. Я хочу зазначити, що саме в цьому році якраз найбільше показало в наш народ, що вони є приналежністю до козацького роду. І тому я хочу зазначити, щоб всі пам'ятали, що славний пращур нас козак, що Україна мати. Слава Україні!
Героям слава!
А ще я хочу надати слово полковнику реєстрового козацтва Латковському Миколі Івановичу, для того, щоб він зачитав указ президента України Порошенка про відзначення саме сьогодні День захисника вітчизни.
Саме сьогодні було об'явлено президентом Порошенко про те, що він підписав указ про те, що в Україні буде свій День захисника вітчизни. І він обрав цей день саме Покровою. Ну, з Покровою багато зв'язано про захист козаків. Це і розповідали, ви всі знаєте. Значить, сама суть тут на російській мові: с целью чествования мужества и героизма защитников независимости и территориальной целостности Украины, военных традиций и побед украинского народа, содействия дальнейшему укреплению патриотического духа в обществе и в поддержку инициативы общественности постановляю установить в Украине День защитника Украины, который будет отмечаться ежегодно 14 октября.
Так що я всіх вітаю, що у нас тепер є свій день захисника вітчизни. 23 лютого, який був, він був, так сказати, Радянського Союзу. Ну, в подальшому всі, хто ветерани і так далі, вони можуть собі умовно і празднувати. Но на державному рівні у нас буде свій день, який буде співпадати із Покровою, з Днем козацтва. Дякую.
Ну що, офіційний завершено. Давайте, дітки, у вас на групі є дві команди. От. Ділимося на дві команди і проводимо розваги.
Діти, йдіть сюди, будь ласка. Давайте так, як по командах вас, по емблемах.
Ну, без сливок.
Без що?
Без сливок яких. Я на цій землі виріс, і виходить, це що не моя церква, що для чого вона нам тоді?
Тоді скандали з батюшком. Кажу, ви не праві. Я прийшов у церкву, двері повинні бути відкриті. Я прийшов, я...
Ходить свято. Все. Значить, тоді давайте стаємо в коло. Підходимо.
Давай в коло, в коло, в коло.
Давай, давай. Давай. Давай, пускай же руку! Давай коло! Давай.
Ага, зараз козаки.
Готові? Давай. А ну на грудки. Оп. Все. Пішли. Танцюємо. Танцюємо.
Та наступайте ж на ноги, на носок, наступаємо.
Я багато хочу. Наприклад, шабля.
Що у вас сьогодні тут за свято?
Козаків. День вітчизни!
Захищаєте вітчизну? Ви теж козаки? Чи це у вас такі костюми?
Зрозуміли? Так. Так, давай, ти ще не гуляв. Ти постійно. Давай, держи. Ні. Давай ще раз.
Хлопці, зробили коло, вам вже так всім буде тоді видно, зручніше. Отакой, дайте можливість всім грати.
Есть, попав. І ще раз. Все, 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 есть. 2-1.
Ти виграв, так.
Не ближче, За лінію.
Все. За лінію не можна. Ось, бач, можеш ближче.
Якщо всередину попадеш, то взагалі супер виграш.
Просто по пакету.
Да, по пакету.
За рахунок природознавства. Ми ось йшли, спостерігали, у нас екскурсія природи сьогодні. Ми спостерігали за природою. Зараз підемо листочки збирати.
Пользу діла.
Да, ми без пользи нічого не робимо.
Це виховна година, виходить.
Да, все зразу. Ми сьогодні лінійку проводили, починали зранку наш клас з козацтва.
Дитяча районна бібліотека тісно співпрацює із першою школою, другим класом, керівником якої є Світлана Геннадіївна Маматенко. У нас працює клуб «А у нас все для вас». Дитяча районна бібліотека тісно співпрацює вже не один рік, це вже сьомий рік, як ми працюємо з козаками та з першою школою, керівником якої є Світлана Геннадіївна, як я вже говорила. І надіємося на далю співпрацю, що ми далі будемо співпрацювати як з козаками, так і з нашими підшефними нашими учнями. І будемо далі працювати в клубі «А у нас все для вас».
Так, ти дві команди.
Подожди.
І ти давай йди. Тут
Так, а ну обожди.
Пускайте.
Так, це одна команда. А друга хто?
Дівчата, вашу тут магазин чи що?
Ні, роздаємо.
Роздаєте просто, так?
Да? Пригощаємо.
Що ж на розвиток не кидають на казацтво?
Хто скільки бажає.
А, це
Вирішили так, що поки дітей спочатку накормимо, а потім вже будемо дорослих кормити.
Блинчик. Скільки коштує?
То скільки кине?
То скільки кине?
З яким варенням?
Та просто блинчик. Без нічого. Ні, нічого.
Да. Буде.
Ну що, в нас є приказ по Бузькому казачому війську і полку присвоєння Івану Олександровичу звання підполковника і посвята в козаки Вороб'я Олександра. Згода?
Згода!
Так, Саша.
Це по бузькому козацтву, це військовий старшина.
Давайте. Та ні, ось його сюди до цього.
Я, козак Воробей Олександр Вікторович, перед Богом нашим Всевишнім присягаю козацькому товариству і матері Україні, що буду патріотом України, обіцяю примножувати традиції славних козаків України, бути вірним товаришем братам-козакам, вірним сином неньки України. Присягаю ніколи не зрадити козацтва, відстоювати споконвічні цінності українського народу, любов до Бога, любов до людини і усього живого, шанувати і виконувати закони України, до останнього подиху служити Богу, народу України. <clears throat> Присягаю цьому перед Господом і усім козацьким товариством. Слава Україні! Слава козацтву!
Героям слава!
Вітаю тебе поповненням в наші ряди. Желаю, щоб ти був настоящим козаком. Шануй шаблю. Флаг. Козацтва. А також присвоюється йому чергове звання младший сержант. Також є атаман реєстрових козаків, зробить теж об'яву.
Микола Іванович, прошу зачитати приказ.
Наказом атамана Новобузького реєстрового осередку о присвоєнні первого офіцерського козацького звання капітан УРК Оришаки.
Вийти зі строю. Ну що, Вітя, за твою постоянну участь в козацьких мероприятиях, за твою 10 років ми яка разом працюємо. Ну, ти вже і майора заробив. Ну, извини, поки я думаю, що капітаном ти будеш.
Служу Україні, народу, Господу Богу.
Все. Удачі. Та лучше, що ти б'єш помалу.
Вище, вище.
Хорош.
Вище не.
Все.
Дай Бог, щоб ти був настоящим казаком, який ти є.
Тому що статус козака – це дуже почесне звання.
Тоже все, то твої.